Мої вітання. В ефірі інформаційна програма сто два інформ. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, в найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. Криворізькі патріоти днями подарували бійцям батальйону спеціального призначення «Кривбас» позашляховик. Гроші на так необхідний транспорт для захисників зібрали підприємці міста. Черговий структурний підрозділ батальйону «Кривбас» відправився на територію, наближену до зони антитерористичної операції. Саме в день відправки хлопці отримали від громадян Кривого Рогу подарунок – автомобіль «Опель». Ініціювали збір коштів на позашляховик члени громадської організації «Золоті леви Чорної сотні».
Ми, як небайдужі люди, всі організацією ду- ну, допомагаємо. І в таке тяжке становище для нашої країни, для нашого міста зібрали кошти власними силами. Це є подарунок, бо кошти зібрані власними силами. Даримо цю машину батальйону «Кривбас». Хай щастить хлопцям, хай допомагають, хай вертаються живими.
Скажіть, скільки, ну, людей брало участь у цій акції?
Ну, людей сто п'ятдесят. Ну, в дійсності там є у нас в організації бізнесмени, підприємці, які входять в ці організації. Хто більше, хто менше дав. Але отак, на цьому не зупиняємося. Заказали ще одну машину, скору помощь. Ми б хотіли дуже закликати всіх інших небайдужих людей звернутися до нашої організації, до других волонтерських організацій, допомогти бійцям, допомогти країні. Хто чим може, навіть даже власним там співчуттям, думка якоюсь.
І зупинятися благодійники на цьому не збираються. В їхніх планах придбати невдовзі для батальйону ще й машину швидкої допомоги. Треба сказати, що це не перший внесок волонтерів. Громадська організація неодноразово допомагала спецбатальйону бронежилетами, взуттям, засобами захисту, харчами та всім необхідним.
Мы на сегодня опять получили помощь от громадской организации «Черная сотня». Это наши побратимы, наши помощники, наши спонсоры, которые нам помогают с начала организации батальона э, и бронезащиты. И всем спасибо им большое. Это очень большая помощь. Мы на сегодня имеем хороший уже, ну, Более-менее имеем колеса для выполнения наших оперативно-тактических задач.
Криворізькі правоохоронці, що опікуються забезпеченням життєдіяльності спецбатальйону, чудово розуміють, наскільки важливо такому підрозділу, як Кривбас, мати потужну техніку для виконання тактичних завдань в зоні бойових дій.
Ну, мобильность подразделения – это превыше всего. Да, подразделение может быть многочисленным по количественному составу, экипированным, вооруженным. Но если оно не мобильное в современных веяниях, в современных условиях по месту несения службы, то его эффективность равна нулю.
Дніпропетровські правоохоронці затримали чиновницю, що вимагала та отримала дві тисячі гривень хабара. сорокаоднорічна жінка працювала керівником одного з відділів територіального управління Державної інспекції з питань праці. Працівники Державної служби по боротьбі з економічними злочинами Дніпропетровська затримали хабарницю на гарячому під час отримання грошей. У своєму службовому кабінеті жінка вимагала та отримала дві тисячі гривень за неприйняття заходів реагування та непритягнення до відповідальності приватного підприємця.
К ней попали материалы с Государственной э, налоговой инспекции, которая провела поверхностную проверку в отношении частного предпринимателя и указывала на правонарушение якобы нетрудоустроенные лица. За эту ситуацию, чтобы не привлекать э, к административной ответственности, а также не передавать материалы в правоохранительные органы, фигурант вымогал денежные средства, за что и как бы был пойман на горячем.
Наразі грошові кошти вилучені в якості речового доказу. Зловмисниці правоохоронці вручили письмове повідомлення про підозру у вчиненні злочину за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої «Прийняття пропозицій, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою» Кримінального кодексу України.
Значит, фигурант указанного преступления находится в должности начальника отдела с две тысячи тринадцатого года. До этого времени длительный период э, она занимала руководящие должности. На сегодняшний день имеет э, девятый э, ранг, пятую категорию государственного служащего, что является квалифицирующим признаком, а именно лицо, занимающее ответственное положение.
Санкція передбачає покарання у виді штрафу від півтори до двох тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від трьох до шести років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та зі спеціальною конфіскацією.
В Самарському районі обласного центру правоохоронці затримали крадія автомобіля. За викрадену Таврію правопорушник вже отримав півтори тисячі гривень, а за законом може отримати п'ять років в'язниці. До Самарського районного відділу міліції Дніпропетровська надійшло повідомлення, що вночі з вулиці Семафорної невідомий викрав автомобіль. В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники сектору карного розшуку за підозрою в вчиненні кримінального правопорушення встановили та затримали двадцятирічного молодика.
По подозрению в совершении э, ряда угонов на территории района, а также города, был задержан двадцатилетний житель Самарского района. Значит, после задержания этот фигурант был изобличен э, в совершении пока одного угона, который был на жилмассиве Северный. В настоящее время автомобиль изъят, он разукомплектован, э, возвращен владельцу, э, владельцу. Э, Он угнал ее, продал, э, и там уже ее сняли запчасти, которые можно продать, а кузов распилили на металл.
Підозрюваний зізнався у скоєнні автокрадіжки та розповів, що близько другої години ночі під час прогулянки на жилмасиві Північний помітив припарковану на подвір'ї Таврію. Видавивши скло, зловмисник потрапив до автівки, після чого без особливих складнощів завів автомобіль і угнав його. За кілька днів хлопець продав машину своєму приятелю за півтори тисячі гривень. Заробив небагато, та й радощів цей заробіток йому навряд чи приніс. Чому молодий здоровий хлопець вдався до злочинного вчинку? Виявляється, це для нього не новина. Проблеми із законом він вже мав і раніше.
Задержанным оказался двадцатилетний э, молодой человек, э, проживающий на территории Самарского района. Ранее привлекался к уголовной ответственности за- по статье сто восемьдесят пятой части первой кражи.
На теперішній час за цим фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом», що карається штрафом від однієї до однієї цілої двох десятих тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк від трьох до п'яти років, або навіть позбавленням волі на той самий строк. Провина чоловіка підтверджується особистим зізнанням, показаннями свідків та вилученими речовими доказами. Правоохоронці затримали чергового розповсюджувача марихуани. Під час огляду у двадцятивосьмирічного жителя міста Дніпродзержинська було виявлено та вилучено півтора кілограми наркоречовини. За цінами чорного ринку вилучене оцінюється приблизно у тридцять-сорок тисяч гривень.
Сотрудниками БНОН Д Г У Днепропетровского городского управления э, был задержан при проведении профилактических мероприятий, э, был задержан гражданин города Днепродзержинска восемьдесят шестого года рождения, у которого при осмотре было обнаружено и изъято наркотическое вещество марихуана весом около полтора килограмма. То есть общая сумма изъятого составляет где-то около тридцати-сорока тысяч гривен, если его продавать в розницу. Значит, данный гражданин э, неоднократно попадался, э, был неоднора- неоднократно судим по аналогичной статье, по триста девятой по хранениям.
За словами затриманого, наркотичну речовину він виростив сам і зберігав для власного вживання, але з огляду на велику кількість вилученого наркотику у слідства є підстави підозрювати чоловіка у зберіганні марихуани з метою збуту.
Как он поясняет, что он сюда приехал к другу, э, поясняет, что данное наркотическое вещество принадлежит ему для личного потребления. Ну, э, как бы мы все понимаем, что такое количество не может человек один употребить. А, Ну, с его слов он поясняет так, что он приехал к другу в гости и э, при этом привез с собой данное наркотическое вещество.
Через те, що хлопець раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за вживання та розповсюдження наркотиків, тепер йому доведеться відповідати перед законом за частиною другою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту». Згідно санкцій цієї статті на зловмисника чекає покарання у виді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Студентська молодь Дніпропетровська тісно співпрацює з правоохоронцями. Круглий стіл зі студентським активом навчальних закладів пройшов нещодавно. Головною темою обговорення став здоровий спосіб життя. Найактивніші студенти технікумів та училищ обласного центру поспілкувалися з начальником кримінальної міліції у справах дітей, полковником міліції Іриною Качинською.
Мы пригласили э, поучаствовать также э, полковника милиции Ирину Валерьевну, для того, чтобы она тоже с ребятами пообщалась, э, поделилась, возможно, очень даже важной, интересной информацией для них тоже в рамках данной акции. Вот. И мы пришли к определенным выводам. Во-первых, что данная акция помогла ребятам понять, что все не так просто, что буква закона должна быть главнее всего. А Вот, что несмотря на какие бы ни были хорошие, правильные порывы, всегда надо следить и быть, как это правильно сказать даже, в общем, следовать букве закона.
Спільними зусиллями був розроблений план дій, направлений на боротьбу з продажем алкоголю та тютюну неповнолітнім. Окрім того, студенти разом з правоохоронцями запланували кілька заходів в межах програми «Рівний рівному». Мета цієї програми – навчити підлітків розповсюджувати принципи здорового способу життя серед однолітків.
Така співпраця міліції та студентства позитивно впливає на профілактику злочинності і попередження негативних явищ серед неповнолітніх. Наш час в ефірі вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.